Добрий день! Мене звати Наталя Вуйтік. І цей день дійсно добрий, не тільки тому, що ми з вами знову зустрілися на уроці української, а й тому, що саме сьогодні ми вивчатимемо прикметник. От уже почали, наприклад, тому що слово «добрий» належить саме до цієї частини мови. Як і слово «повітряний», що є частиною назви відомого роману «Ловець повітряних зміїв». Його автор – лікар і письменник Галед Госейні, а українською ми його можемо прочитати у перекладі Катерини Міхаліциної. Ця історія про те, як одного дня хлопчик Амір стає свідком дуже страшного вчинку. Ця подія назавжди змінює життя і Аміра, і його приятеля Гасана. Я не буду переказувати вам сюжет цієї книжки, а тільки прочитаю фрагмент історії про дитинство хлопців. У дитинстві ми з Гасаном любили вилазити на тополі, що росли вздовж алеї біля батькового будинку, і дратувати сусідів, пускаючи уламком дзеркала сонячних зайчиків просто в їхні домівки. Ми всідалися один навпроти одного на двох високих гілках і дригали голими ногами. А в кишенях наших штанів було повно сушених шовковиць і волоських горіхів. Ми по черзі блискали дзеркальцем, їли шовковиці, жбурляли ними один в одного, гигикали, сміялися. Бачу, як зараз Гасана високо на тому дереві. Сонячне світло мерехтить крізь листя і падає на його майже досконало кругле обличчя. Обличчя, мов у китайської ляльки, вирізьбленої з твердої деревини, з пласким широким носом і вузькими розкосими очима, що нагадували бамбукове листя та здавалися, залежно від освітлення, то золотими, то зеленими, то навіть сапфіровими. Іноді на верхів'ях тих дерев я підмовляв Гасана стріляти горіхами з рогатки в сусідську однооку німецьку вівчарку. Гасан зовсім не хотів, але якщо я просив, по-справжньому просив, він не міг відмовити. Гасан ніколи й ні в чому мені не відмовляв. Розгляньмо прикметники із прочитаного уривка. Але спершу нагадаю вам, що прикметник – це самостійна частина мови, що виражає ознаку предмета та відповідає на питання «який чий». Коли ми намагаємося якомога точніше описувати прикметник, то вказуємо на його морфологічні ознаки, тобто рід. У тексті ми чули про широкий ніс Гасана, прикметник «широкий» чоловічого роду, кругле обличчя середнього, а одноока вівчарка жіночого. Інша категорія – число. Високі гілки, на яких сиділи наші герої, це форма множини, а кругле обличчя – однина. Прикметник також змінюється за відмінками, тож пласким носом ставимо питання «яким» – це прикметник в орудному відмінку. На високих гілках, тобто на яких – місцевий відмінок.
Прикметники можуть належати до твердої та м'якої груп. Усе залежить від приголосного, яким закінчується основа. Широкий, вузький, круглий – прикметники твердої групи. А, наприклад, ранній чи пізній – м'якої. Прикметники за значенням поділяються на розряди – якісні, відносні та присвійні. Якісні називають ознаку предмета, яка може виявлятися більшою чи меншою мірою. Наприклад, у тексті були слова круглий, твердий, широкий. Відносні вказують на відношення до іншого предмета, обставини, дії, як от в історії про хлопчачу дружбу були використані прикметники бамбукове листя, китайська лялька. Присвійні прикметники виражають належність предмета. На самому початку йшлося про те, що тополі, на які вилазили хлопці, росли біля батькового дому. Прикметники можуть переходити з одного розряду в інший. Наприклад, очі в Гасана були часом золотого кольору, прикметник якісний, а якби йшлося про золоту прикрасу, був би відносним. Відносні прикметники набувають ознак якісних, якщо вживаються в переносному значенні. Якісні прикметники мають вищий та найвищий ступінь порівняння, про які ми детально поговоримо на одному з наступних занять. А в реченні прикметники виконують синтаксичну роль означення. Наприклад, ми всідалися один навпроти одного на двох високих гілках і дригали голими ногами. Високих і голими – це означення. Прикметник також може бути присудком, власне, іменною частиною складеного присудка. Наприклад, його обличчя кругле, мов у китайської ляльки. Кругле тут виконує роль присудка, а китайської є означенням. Розвиток подій у книжці свідчить, що не варто було дражнити німецьку вівчарку горіхами. Але спойлерити я не буду, прочитайте самі. І не забудьте про конспект до уроку і тестові завдання на закріплення. А зараз ми прощаємося, щоб знову зустрітися на уроках української мови і продовжити говорити про прикметники. Па-па!